Діти, які стали вимушеними свідками буремних подій минулого року, отримали справжній різдвяний подарунок від небайдужих херсонців. Для малечі, яка прибула до нас з території окупованого Криму та зони проведення антитерористичної операції, Херсонське товариство Червоного Хреста, Народна самооборона та представники християнської конфесії підготували святковий сюрприз – веселу виставу. А смачні подарунки та корисні речі у приміщення кіноконцертної зали «Ювілейний» протягом цілого вечора приносили усі охочі. До благодійної акції добра долучилась і моя колега Аліна Савченко.
Сьогодні у приміщенні кіноконцертної зали «Ювілейний» для малечі, яка вже встигла побачити недитячі події на власні очі, небайдужі херсонці влаштували справжнє зимове свято. Адже коли саме, як не у різдвяну ніч, мають траплятись справжні дива? Сьогодні на обличчях цих малих щирі усмішки та радість про те, що декілька місяців тому вони стали вимушеними свідками жахливих подій. Для деяких з них страшним наслідком неоголошеної війни стала зруйнована домівка, інші у запеклій боротьбі за свободу втратили найдорожчих людей – своїх батьків. Знайшовши прихисток на Херсонщині, вимушені переселенці з інших регіонів повсякчасно отримують допомогу від місцевих жителів. Ось і зараз, під час зимових свят, Товариство Червоного Хреста, Народна самооборона, активісти Херсонського Євромайдану та духовенство перетворили хол кіноконцертної зали «Ювілейний» на справжню казкову галявину.
Різдво – це свято світла, надії і добра. І всі ми маємо про це пам'ятати. Сьогодні ми зібрали діток, власне, які з сімей переселенців вимушених, а також діток, у яких батьки, на жаль, загинули в зоні АТО. Сьогодні для них підготували урочисті заходи, буде у них клоуни, будуть різні аніматори, буде сценка про Різдво. Тобто дітям буде весело.
Якщо би, наприклад, ті, хто починав війну, побували на таких святах і бували на них частіше, чи на шкільних ранках, чи в дитячих садочках, точно війни би не було. Тобто, дивлячись на цих маленьких діток, розумієш, для чого ти живеш і заради чого, і в чому цінність нашого життя.
Поки малі спостерігали за діями улюблених казкових персонажів, дорослі піклувались про забезпечення дітлахів приємними подарунками і необхідними речами. За ініціативи волонтерів Червоного Хреста відбувся збір речей для дітей-переселенців та малюків із родин загиблих військовослужбовців. Усе інше пообіцяли доправити до одного з міських інтернатів. Херсонці готові були ділитись усім – від пакунків із солодощами до памперсів та теплого одягу.
Так как была объявлена акция для деток, помощь сиротам, там в интернат что-то отнесем, то в основном, так как мы просили, памперсы, сладкие подарки, вот игры, игрушки мягкие и вещи приносят тоже.
У мене там діти повиростали вже, чотири сина було. Ну, так що все, що знайшов, те І трусики до кожушка, в общем. Хай носять.
Подібні благодійні акції за останній рік встигли стати для активних таврійців зрозумілими та звичними. Зупинятись на цьому херсонці не збираються. Розуміючи усю складність конфлікту на Сході та його страшних наслідків, усі охочі й надалі допомагатимуть постраждалим у ході бойових дій. Наступні акції миру та добра плануються вже на початок лютого.